Тема сьогоднішнього уроку – Християнська церква в одинадцятому-п'ятнадцятому столітті. У тисяча п'ятдесят четвертому році, як ми з вами пам'ятаємо, між Східною і Західною церквами відбувся розкол. Адже на той час обидві гілки християнства настільки відрізнялися, що утримували єдність аж ніяк не вдалося. Патріархи залежали від влади візантійських імператорів, тоді як папи римські спирались на свої сили та намагалися впливати на монархів. Коли західні ієрархи вирішили підкорити східних, стався розрив, що й триває донині. Католицьке духовенство повело церкву шляхом відмінним від того, яким рухалось православ'я. Володіючи просторими земельними наділами, управляючи великими коштами, виплітаючи хитромудрі інтриги, римські духовні поводирі вміло втрутились в життя заможних і бідних. Західна церква взялася продавати індульгенції. Це письмові грамоти, які гарантували звільнення від гріхів. Спочатку на отримані гроші споряджали хрестові походи, але згодом у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті фінанси осідали в Римі. Зміцненню папської влади сприяла клюнійська реформа в десятому-одинадцятому столітті. В аббатстві французького містечка Клюні розробили особливі правила для монахів. Зокрема, вони дали дотримуватись целібату, тобто заборони одружуватись, і аскетизму, заборони розкошувати. Також вони повинні були забезпечити себе всім необхідним і, що головне, дбати про рукописну спадщину. Тому саме ченці взялись переписувати старі книги, здебільшого античного періоду. Їх оздоблювали простими невеликими розмірами унікальними малюнками, книжковими мініатюрами, таким чином сприяючи розвитку образотворчого мистецтва. Згодом усі монастирі з-під опіки феодалів перепідпорядкувалися папі римському. Зацікавлення античними творами сприяло відродженню філософії. Видатним її представником вважається Тома Аквінський, який жив в тисяча двісті двадцять п'ятому — тисяча двісті сімдесят четвертих роках. Він досліджував праці Арістотеля, на основі яких висловив оригінальні думки про будову Всесвіту та роль людини у ньому. Намагався, щоб розум підтримував віру, щоб наука слугувала церкві. До прикладу, він доводив, що духовна влада важливіша за світську. Монархію вважав справедливою формою правління, адже це Бог установив порядок на землі. Так само по-божому королі мусили дбати про лад у своїх країнах. Водночас Тома Аквінський не вірив в абсолютну монархію, переконуючи, що всевладдя краще обмежувати. Його ідеї великою мірою визначили перебіг подій у середньовічній Європі.
У середньовіччі рідко хто наважувався заперечувати вчення та правила церкви. Це могло бути смертельно небезпечним. Тих, хто проповідував християнську віру інакше, ніж учили духовні особи, найменували єретиками. Їх цькували і нещадно карали. <clears throat> Так у першій третині <clears throat> тринадцятого століття на півдні Франції винищили катарів, або їх іще називали альбігойців. Вони проповідували, що для спасіння душі достатньо поводитися скромно, уникати земних спокус і насолод, а не звертатися до священників. Римські ієрархи оголосили проти незгодних хрестові походи, так звані альбігойські війни, які тривали з тисяча двісті дев'ятого по тисяча двісті двадцять дев'ятий рік. Після їх закінчення створили інквізицію, тобто особливу церковну службу, що боролася з єресями, по суті, своєрідну поліцію та суд. Інквізиторів наділяли повноваженнями проводити розслідування і допити, визначати винних. Вироки виконували уповноважені від світської влади. Однак не тільки єретики ризикували життям. Будь-хто поводився дивно, викликав підозри і міг дорого заплатити за свою дивакуватість. Особливо вперто переслідували юдеїв, які оселялися в містах відчуженими общинами і майже не контактували з християнським світом. Їхню мову і релігію не розуміли і тодішній Європі. Їм приписували спілкування з темними силами, тому коли траплялося стихійне лихо, саме їх карали за змову з природою. Подекуди юдеям наказували носити спеціальний одяг, за яким їх упізнавали на вулиці. Зафіксовані випадки, коли через релігійну нетерпимість їх виганяли з країни. У групі ризику також перебували жінки, на яких полювали за відьомство. Хлопцеві достатньо було звернути увагу на вродливу дівчину, як її звинувачували у виготовленні звабливого зілля. Пійманих відьом катували, вимагаючи зректися нечистої сили. Часто їх кидали в річку. Якщо підозрювана тонула, вину з неї знімали. Якщо вижила, її судили і спалювали на вогнищі. Інквізитори вважали, що вбиваючи тіло, вони рятують душу, тому не переймалися кількістю невинних жертв. Але, що дивно, авторитет церкви був настільки непохитним, що, незважаючи на її злочини, віруючі не відвертались від релігії та духовенства. Раніше йшлося про те, що французький монарх Філіп четвертий Красивий узявся за конфлікт із католицькою церквою щодо податків. Папа Римський Боніфацій восьмий вимагав, аби Франція сплачувала такі суми, як і раніше. Натомість король уважав, що папські апетити надто великі, тому розорюють скарбницю. Суперечка вирішилась настільки несподівано й гостро, що ніхто не міг уявити.
У тисяча триста другому році Боніфацій восьмий відлучив Філіпа четвертого від церкви і оголосив про вищість духовної влади над світською. Хоча відлучення насправді нічого не означало, правитель настільки розгнівався, що наказав вірним слугам заарештувати церковного очільника. Коли той помер, від такого приниження столицю католицизму перенесли у французьке місто Авіньйон. Так розпочався Авіньйонський полон пап, який тривав із тисяча триста сьомого по тисяча триста сімдесят шостий рік. Упродовж цього періоду керівники церкви визначали виключно французів. Вони відповідно виконували бажання королів, спочатку останніх капетингів, а потім перших Валуа. Вигнанці викликали, викли, виклинали англійців за столітню війну, вели перемови з німецьким духовництвом про допомогу Франції тощо. Коли ж таку поведінку визнали негідною, і сьомий папа Авіньйонський Григорій одинадцятий повернувся до Риму, розгорівся новий конфлікт. Із тисяча триста сімдесят шостого року обрати чергового папу в Авіньйоні, але одночасно інший верховодив у Римі. Утворилося релігійне двовладдя, яке підривало міць католицької церкви. Розкол назвали Великою схизмою, що тривала з тисяча триста сімдесят шостого по тисяча чотириста сімнадцятий рік. Намагаючись виправити помилку, духовенство вибрало ще іншого папу римського, що вкрай загострило ситуацію. Відтоді католиками опікувалися три повожаті, яких підтримували різні можновладці. Щоб вислужитись перед своїми, кожен із первосвященників активно кляв їх супротивників. Так, на початку п'ятнадцятого століття чи не всі королі виявлялись відлученими від церкви. Ситуацію виправили лише в тисяча чотириста сімнадцятому році на Вселенському соборі в місті Констанц, що у південній Німеччині, де врешті вибрали одного папу та віддали йому Рим. Велика схизма негативно вплинула на репутацію католицизму. Однак відбулися й позитивні зрушення. Упродовж п'ятнадцятого століття дійшли згоди, що папи римські зобов'язані виконувати рішення церковних соборів, куди регулярно збиралися представники вищого духовництва різних країн. Такий контроль пішов на користь Західній церкві.